Пані Маркіня, ви анонсували ваше звітування всередині серпня. Дуже чекаю на нього і хочу почути відповіді на такі питання. Перше. Чому відбувались мільйонні переплати на закупівля для військових, витрачались десятки мільйонів гривень на покос трави, переплата на техніці та майже на всій сфері ЖКХ, що вас систематично тикала обласна робоча група «Прозорість і підзвітність». Кожна копійка, яка була переплачена під час війни, це мародерство. На це дуже хочу почути відповіді. Друге. Керівництво управління житлово-комунального господарства на наших комісіях розповідало, що з приводу червоного шляху Полтава-Газу є комунікація. Але насправді ми почули зворотній зв'язок від Полтава-Газу, що за непрофесійність не відбувається жодної комунікації і люди вже скоро будуть відключені від газу. Тому надайте відповідь вашому профільному заму на це питання. Третє. Підтримую пропозицію колеги депутата. І він має право поставити на голосування до порядку денного проєкт рішення про ваше звільнення. Дякую.